Компресор двоциліндровий пасовий APRO O F B D п'ятдесят. Компресор з електродвигуном дві тисячі двісті ват. Продуктивність чотириста два літри на хвилину. Об'єм ресиверу становить п'ятдесят літрів, що дозволяє виконувати надмірно важкі завдання на С Т О, у майстернях, у роботі з пневматичним інструментом. Два універсальних швидкоз'ємних пневматичних роз'єми діаметром одна четверта дюйма дозволяють підключити і використовувати два інструменти одночасно. Функція автоматичного включення не дає тиску в компресорі опуститися нижче значення п'яти бар, що дозволяє працювати в безперервному режимі. Завдяки ремінній передачі двигун працює на більш низьких обертах, що значно впливає на моторесурс компресора, збільшуючи час безперервної роботи та відмінно підходить для використання у промислових цілях. Обирай свій інструмент та просто будь профі.